Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я хочу привітати усіх, хто зараз дивиться і буде дивитися прямий стрім «Українські сокиряни». Хочу привітати друзів чату, пані Валентину, пані Діану, пане Миколу, пане Робина з Рівного. Валентина у нас, пані Валентина Бородіна з Кременчука. Е, Сумщина у нас, Криниця з Сумщини. Синя криниця Сумщини. Ну, звичайно, Пікова дама. І Ігор Медвідь з Дніпра. Пане Ігор, радий, що ви сьогодні з нами. Добрий вечір. Так, пані Пікова дама. Ну що ж, е, зразу давайте я попрошу, щоб, як кажуть, економити час. Попрошу усіх, хто буде дивитися цей стрім, підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. У нас зараз сорок чотири тисячі чотириста підписок. І сьогодні більше дванадцяти мільйонів переглядів. дванадцять мільйонів вісімдесят одна тисяча з копійочками переглядів. От по переглядам і по підпискам дуже у нас добре справи йдуть. Я буду дуже радий, якщо ми будемо продовжувати цю традицію, тому, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. І, звичайно, низький уклін тим, хто допомагає донатами сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять, сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка ПриватБанку. Буду вдячний за кожну допомогу. І почнемо у нас, і почнемо. Так, у нас тут Алекс Фомін. Доброго вечора, пан Алекс. Почнемо ми по темі стріму. По темі стріму. Ви знаєте, е, от я зразу скажу, не адвокат президента Зеленського. Я повторюю, я не адвокат президента Зеленського. Але подивіться, коли я виклав відео про відставку генерала Залужного. Я самий останній, крайній війніший в Україні з усіх виклав відео. Тому що я зрозумів, не потрібно викладати відео про подію зразу ж. Тому що ти не можеш оцінити всю обстановку, всіх підводних каменів тієї події. Ти можеш просто говорити то, що ти бачиш. А коли день-два пройде, ти трошки подумаєш і починаєш розуміти. Так само з відставкою генерала Валерія Залужного. Що нам казали? Що буде Майдан, що буде бунт в Зе Се У, що всі повстануть, тому що генерала Валерія Залужного зняли. Ви бачили бунт? Ви бачили повстання?
На Майдані в Києві вийшли, ну, два-три десятка людей. Під вечір там було до сотні людей, там шістдесят-сімдесят людей з транспарантами, які казали, що генерала Залужного потрібно поновити на посаді головкома Зе Се У. Все. Було декілька поліцаїв, які просто стояли, під'їхала поліція, дивилась за порядком, нікого не затримував. В армії тихо, ну, нормальна реакція. Дехто з військових сказав, що не потрібно було це робити, і все. І то за подіями на Майдані Незалежності в Києві з тим мікромітингом начебто стояв Петро Порошенко. Це від слова начебто, хоча реальних підтверджень не було. Отже, правильна відставка Валерія Залужного чи ні, я питаю. А от я тепер скажу свою думку. Правильна відставка Валерія Залужного. Я з нею згідний. І не тому, що я за президента Зеленського. Повторюю, я не адвокат президента Зеленського. Я просто самий крайній викладаю відео, коли вже оцінив ситуацію, подивив, подивився на думки людей, на думки військових, блогерів, політиків. І самий крайній б'ю просто в десятку. І кажу, правильно зробив президент Зеленський, що оголосив відставку генерала Залужного. Поясню чому. Президент Зеленський сказав перезавантаження, перезавантаження військової влади в Україні. А тепер скажіть, будь ласка, перезавантаження потрібно військової влади? Як ви думаєте? Я наведу приклади з історії. З історії. В усі часи, коли велися війни, змінювалися полководці і змінювалися верховні головнокомандуючі. Ми беремо любу війну. Ну, для того, щоб не брати війни інших народів, щоб мені не шили якийсь той чи інший напрям, я візьму українську війну гетьмана, великого гетьмана Богдана Зіновія Хмельницького. Скільки раз він міняв своїх полковників? Богдан Хмельницький розумів поняття дисципліни в війську. От на перший план відставки Залужного пішло поняття дисципліни в війську. Саме дисципліна повинна бути в війську. Беремо дисципліну в козацькому війську. Ви знаєте, що дуже було важко в козацькому війську навести правильну дисципліну. Поясню чому. Козацьке військо було дуже добре вимуштроване і дуже добре дисципліноване. Надзвичайно кращі воїни Європи того часу, з шістнадцятого по вісімнадцяте століття. Але козаків завжди був вільний дух. Козак по натурі був свобідним. І це іноді заносило козака не туди, куди треба. І от які не були віддані полковники Богдана Хмельницького, Кривоніс, Нечай, Морозенко, Чарнота, Золотаренко, інші полковники. Але все-таки кожен з них був людиною, кожен з них мало то, що був людиною, а у людини є свої слабкості, є свої нахили, є свої вподобання. Кожен з них був особистостю. А я забув Івана Богуна. Ну, от Іван Богуна я не випадково забув. Полковник Іван Богун, рівня Богдану Хмельницькому по військовим знанням. Але сам полковник Богун говорив, мені дуже далеко до нашого батька по розуму і по тому, наскільки він геніально бачить майбутнє. Іван Богун визнавав, я козак, говорю те, що на язиці, і рубаю шаблею, а Богдан думає і передумає всіх. Тому Богдан Хмельницький в козацькій війні, в великій війні, першій війні, такій великій визвольній за Україну, вісім років війни з Польщею, міняв не один раз козацьких полковників, міняв по напрямках. Так, тоді теж були напрямки. Київщиною командував один полковник, кордоном з турками, з татарами інший, кордон по Польщі, по річці Случ другі полковники тримали. Іван Богун, наприклад, тримав Вінницький, Вінницький напрям, Вінницю. Важливий напрям, тому що поляки по Дністру завжди до Києва рвались через Вінницю. І він робив це постійно, він міняв. І якщо потрібно, карав. От я підвожу ще одну річ. Зняли генерала Залужного і дикий вой. Як так? А уявіть собі, Кривоніс, Максим Кривоніс. Сама найвіддана людина в Україні того часу. Сама найлютіша до ворогів. Максим Кривоніс був такий лютий, що його боялися всі. Боялися поляки як вогня, боялися турки як вогня і боялися татари. А татари були не боязкі люди, але вони дали Кривоносу Псевдонім, псевдо, Шайтан. І вони боялися Кривоноса як вогня. Ну, безжальний Максим рубав ворогів України по страшній сили. Від нього просто пощади не було. Падай на коліна, здавайся, не, не здавайся, він полонених не брав. Так от, Богдан Хмельницький взяв і прикував Максима Кривоноса до гармати. Уявіть собі, великого полководця, улюбленця козаків, самого лютішого до ворогів, Максима Кривоноса Богдан Хмельницький прикував до гармати. Прикував за те, що Максим Кривоніс ослухався його наказу. Богдан Хмельницький мав підписувати Білоцерківський мир з поляками, якщо я не помилюсь. І Максим Кривоніс в той момент, коли потрібно було підписувати мир, почав бунтувати козаків. А мир був потрібен, тому що козацьке військо було стомлене, і, ну, взагалі козаки в той момент просто були не готові далі воювати. І потрібна була передишка. Я вже казав, що Богдан Хмельницький за вісім років мінімум чотири чи п'ять разів підписував мирний договір з поляками. І тоді, коли підні, хотів підняти бунт козацький Максим Кривоніс, він його прикував до гармати на очах у всього війська. Оце питання воєначальників, їх зміни, ротації і дисципліни в козацькому війську. Богдан Хмельницький знав, що в козацькому війську потрібно тримати залізну дисципліну, що козаки – це не просто покірні раби. Козак є козак, який би він не був дисциплінований, у нього це бунтарство, свобода в крові. І він знав, що ця козацька вільниця, вольниця по-російськи, може завести не туди. І уявіть, на очах усього війська прикувати Максима Кривоноса до гармати. Було таке покарання у козаків. І Максим Кривоніс біля гармати прикований дві чи три доби стояв. Ось що, от ви зрозумієте, війна не є сталою, на мою думку, річчю. Ну, ми беремо, давайте вже тоді Велику Вітчизняну війну або Другу світову війну. Беремо, скільки міняли воєначальників радянській Великій світовій війні. Безліч раз міняли. І той же самий м'ясник Жуков, генерал перемоги, так, який завалив окопи німецьких солдат трупами радянських солдат, коли німецькі кулеметники попадали просто в лікарню, то що сходили з розуму, вони вже не могли скільки вбивати радянських солдат. Їх лікували в психіатричних лікарнях. Так оцей Жуков, він же не був весь час головнокомандуючим. Знімали його, перекидали на інший фронт, перекидали на інший напрямок. І ніякого бунту в радянській армії не було. Був м'ясник Жуков, так, він був фаворит у Сталіна, а був генерал Рокосовський. Так от генерал Рокосовський теж був фаворитом у Сталіна. Але ніякої гризні не було, тому що і Жуков, і Рокосовський, і Сталін починали розуміти, що потрібно використовувати на тому чи іншому участку фронту генерала того, який має бачення, який популярний серед солдат на тому чи іншому участку фронту, який може цей фронт потягнути, напрям фронту. Тому, от я вам пояснив, просто по-людяному, але це ж не поясниш нашому українському народу, який завірює очі і кричить «Ганьба, порвемо». Зрозумійте, моя думка проста, потрібно зараз перезавантажити військову владу. Я вже не кажу по, про безпреділ Т Ц К, а е, ні одного коментаря від е, Залужного про безпреділ Т Ц К я не чув. Він взагалі, крім того, що сказав, що, а, був коментар. В Т Ц К працюють високі професіонали, які виконують величезне моральне і фізичне навантаження. Правильно, сьогодні показали відео, як ТЦКшники, чоловік вигулював песика, вони того песика в нього виривають і чоловіка несуть, п'ять чи шість ТЦКшників несуть на руках і засовують в машину. Велике фізичне моральне навантаження, пане генерал Залужний. Але мова не про те. Мова про те, що йде зараз. Відставка Залужного правильна. Чому? Він, як генерал, виконав свою місію. Далі він нічого не може вже запропонувати нового. От зараз потрібно щось нове. Подивіться, на фронті нехватка патронів, нехватка боєприпасів. До речі, зробили дронові сили. У Росії з дронів Б П Л А зробили окремий від, вид військ, таке ж саме зараз зробили у нас. Ну, хоч почали робити щось. Зрозуміли, що дрони і Б П Л А – це зараз страшно важливий компонент війни. І зробили такий самий рід військ і у нас. Війська, які будуть займатися дронами Б П Л А з окремим командуючим.
Тому потрібно перезавантаження. Генерал Залужного змінив генерал Сирський. І це нормально. Залужний не міг нічого вже запропонувати в цій війні. Крім того, що сказати, ми переходимо в оборону. Ну я, старший лейтенант запасу, шість місяців назад казав теж, що потрібно переходити в оборону. Зрозумійте, ресурс, на мою думку, ресурс генерала Залужного як полководця, головнокомандуючого, закінчився. Потрібно щось нове, нове, і притом потрібно вкрай швидко. Швидко потрібно робити. Все. Тим більше, вина за контрнаступ. Можливо, Залужний би і залишився, але провина за зірваний контрнаступ повинна була на когось лягти. Я вже казав, що в перемоги багато батьків, а в поразки один винен. Зробили винним генерала Залужного. Ну, нічого не зробиш, він головнокомандуючий. І далі нова тактика війни. М'ясні штурми. От сьогодні я виклав відео, де звернувся до генерала Сирського. Ну, ви скажете, хто ти такий? Ну, я виклав свою думку. Я звернувся до генерала Сирського з проханням подивитися на те, як комбати, командири З С У кидають бездумно на м'ясні штурми солдат з одними автоматами. На бездумні трати наших героїв. Кожен наш герой, кожен солдат його повинно цінувати, і герой, комбат, який отримав нагороди, медалі, по одному коефіцієнту, скільки в нього втрат. І деякі говорили, а мені все рівно, скільки в мене в батальйоні ляже. Да якщо я буду берегти солдат, скаут, що? Ти не воюєш? Ну це ж велика дурня. Я думаю, генерал Сирський почне наводити лад з втратами в З С У, необдуманими, неоправданими втратами. Тому, на мою думку, от я вам сімнадцять хвилин привожу аргументи, що президент Зеленський правильно зробив, що поміняв саме в такий складний момент генерала Залужного на генерала Сирського. І ще один аргумент, ще один аргумент, останній аргумент, останній аргумент. З Росії зразу пішла реакція. З Росії зразу пішла реакція на заміну Залужного. Там чекали Майдану. Майдану не сталося. І росіяни були роз-, розчаровані. Друга реакція. Вони почали, коли сказали, що нові генерали прийдуть в Генштаб, в українську армію. Це генерал Забродський, так, колишній командувач військово-повітряно, військово В Д В, військово-десантними військами України.
При Порошенку. Так, міцний, гарний, фізично підготовлений, розумний генерал, який зробив колись по тилам противника марш, перший марш в сучасній історії. Десь кілометрів п'ятдесят він пройшов по тилам е, Ел Ен Ер і Де Ен Ер. Правильно, потрібно його вертати в армію? Потрібно. І президент Зеленський сказав, повернемо генерала Забродського. Реакція яка? Зразу росіяни викладають компроматеріал на генерала Забродського, що він в свій час навчався в Росії і був на контракті в російській армії. Так, і зразу викладають компроматеріал на командуючого об'єднаними силами в Збройних силах України генерала Наєва, що він закінчив Калінінградське військове училище. І що? Ніхто ж не приховував, що Наєв, Забродський навчалися в Росії. Ніхто не приховував, що генерал Забродський був в Росії на контракті певний час. Ніхто це не приховував. Чому росіяни викинули зараз цей компрома-, компромат якоби? Тому що вони розуміють, що правильна реакція, от, от я не, не хвалю президента Зеленського і критикую, но в цей момент він вирішив правильно. Потрібно перезавантаження, перезагрузка Збройних сил України, повертати генералів, таких як Забродський, генералів запасу в Збройні сили України. Тому що багато генералів, які ще можуть служити, багато офіцерів запасу, як кажуть росіяни, не у діл. І їх треба повертати швидко зараз в Зе Се У. Дорога кожна хвилина. Росіяни це зрозуміли і почали компромат викидати на Наєва і на Забродського. Ясно, що вони не хочуть, щоб такий міцний десантник і генерал десантних військ, швидких військ, мобільних військ повернувся в Зе Се У. Тому моя особиста думка, я нікого не хочу критикувати, я нікого не хочу переконувати. В цьому Зеленський, президент Зеленський був правий. Потрібно перезавантаження Збройних сил України, командування в першу чергу перезавантаження, потрібно створювати новий рід військ, створили військ по дронам і по Б П Л А, по безпілотникам. На порозі, кажуть, створення військ радіоелектронної боротьби, так само як росіяни, там радіоелектронна боротьба дуже сильно розвинута, окремий рід військ. Коротше, потрібно вчитися воювати, вчитися навіть у противника. Пам'ятаєте, як росіяни получили люлей від нас в дві тисячі двадцять другому році? Пам'ятаєте, як російські танкові колони горіли під Києвом, бо наші дрони їх просто знищували? Росіяни почали вчитися, і зараз російські дрони просто окупували наше повітря.
Потрібно вчитися у противника швидко і вчитися так, щоб перевершити його. Саме в цьому секрет перемоги українського війська усіх часів, від часів козацьких гетьманів, від часів київських князів, від часів полководців українських в Великій Вітчизняній війні, від часів ОУН-УПА генерала Романа Шухевича до наших героїв Збройних сил України. Дякую вам за увагу, дякую чату, чат я прочитаю. Прошу вас, підпишіться на український ютуб канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть донатами. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Дякую. Слідуючий стрім в двадцять нуль нуль до двадцяти нуль нуль. До зустрічі, дорогі друзі. Дякую за стрім.